Уночі Польща зазнала безпрецедентної повітряної провокації. Одразу дев'ятнадцять російських дронів порушили її повітряний простір. Частина з них залетіла з території Білорусі. Польська влада та військові були змушені діяти оперативно. Частину Б П Л А було збито, зокрема ті, які прямували до великих міст. У Варшаві не виключають, що це частина навмисного сценарію Кремля з перевірки оборонної реакції Польщі, ну і всього ланцюга командування від уряду до пілотів. Паралельно в регіоні зростає напруга. Росія та Білорусь розпочинають спільні військові навчання, а Польща закриває кордон уночі та починає перекидання військ до східного рубежу. Є С реагує. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила про початок створення стіни дронів на зовнішніх кордонах Європи. Тим часом НАТО, попри обурення Варшави, поки що не класифікує інцидент як збройну атаку на країну-члена Альянсу. Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Це інтерв'ю разом із Тарасом Загороднім. Будемо говорити про спробу, будемо намагатися вірніше розібратися, що насправді відбулося цієї ночі, чому реакція Польщі виглядає, ну, скажімо так, стриманішою, ніж можна було би очікувати, і якими можуть бути наслідки цих дронових атак як для Польщі, так і для всієї системи європейської безпеки. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політолог та політичний експерт. Пане Тарасе, рада вас бачити, рада вітати.
Так, доброго ранку.
Прем'єр Польщі Туск говорить, що за минулу ніч було зафіксовано дев'ятнадцять порушень повітряного простору України, причому значна кількість дронів проникла з боку Білорусі. Осінт-аналітик Ярослав Вольський вважає, що російські дрони навмисно прокладали маршрут через Польщу, виконуючи наказ Путіна перевірити обороноздатність країни. Також він говорить про те, що маршрути Б П Л А збігаються з раніше зафіксованими польотами і місцями їх падіння, і що саме ціллю була перевірка ефективності польської системи оборони і прийняття рішень від політичного керівництва і до військових підрозділів, зокрема навіть до зенітників. У відповідь на події президент Польщі Навроцький оголосив, що протягом не багато, не мало сорока восьми годин, двох діб відбудеться засідання Ради національної безпеки. Видання Defense Express в той же час повідомляє, що Росія готувала дронові атаки на Польщу ще з липня. На деяких Б П Л А були виявлені сім-картки польських і литовських мобільних операторів. Тим часом президентка Єврокомісії фон дер Ляєн прокоментувала цю, цю ситуацію так. Ми збудуємо захист від дронів, це буде справжній бар'єр, плануємо впровадити нову систему моніторингу кордонів Є С із Росією. А Міноборони Білорусі заявило, що передало польській стороні дані про дрони, які, цитую, збилися з курсу і навіть знищило деякі з них, і це, за їхніми словами, допомогло Польщі оперативно зреагувати, піднявши чергову авіацію на перехоплення. Пане Тарасе, інформації насправді багато, питань, я вважаю, що ще більше, тому пропоную, наскільки це можливо, зараз почати розбиратися в цій ситуації, як ви її оцінюєте, Якою би мала бути реакція Польщі, НАТО, Альянсу, ну і, звісно, що е, міжнародних лідерів, таких як Штати?
Ну, Штати в Австралії, да, тому що, ну, позиція американців наступна. Я сказав, європейці. Значить, війна на вашому континенті, на вашому континенті, так? Е, НАТО – це переважно європейське, європейське. Е, це справи європейські, так? Американці впрягатися не збираються сильно, готові давати там розвідку, продавати зброю, але воювати в основному будете ви. Тобто така загальна позиція американців, так? Тому що вони сказали, ви дуже жирно жили під нашим, під нашою парасолькою, ми це оплачувати тепер не будемо, але готові продавати зброю. Тобто загальна концепція, як працює зараз е, нинішнє НАТО. Е, це перше. Друге, е, з доброго, ну, принаймні літаки злетіли, так, причому декількох країн. Ну, те, що фон дер Ляєн говорить про стіну дронів, як, який це стосунок має до зальоту шахедів, так, да? Якщо тобі по двісті шахедів на день буде залітати, знищувати всю інфраструктуру, то це, да, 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 по, по вісімсот, да, ну там Польща, враховуючи те, що вже е, ну, у них не така щільна система оборони, як у нас, то, звичайно, звичайно, ця стіна дронів, звичайно, ця стіна дронів дуже-дуже допоможе розпиляти бюджети на, на оборону, це точно.
По вісімсот, наприклад, у нас новий антирекорд. Мгм.
Так? Тут же інше питання, ну, мало мати армію, мало мати зброю, навіть стіну дронів, так? Потрібно ще мати політичну волю назвати речі своїми іменами.
Мгм.
Так? Не інцидент, як вони говорять, там, не знаю, ретроградний Меркурій, там сонце встало сьогодні на п'ять хвилин ран, раніше і так далі. Це все добре. Питання в тому, що ви повинні визначатися, як, як, ну, все ж таки, як працює ця система. От бачимо, вони аж через два дні будуть давати оцінку. Питання в тому, а куди так поспішати? Куди ми так поспішаємо? Я просто не розумію, так? Тим більше, ну, класифікація, ви знаєте, що йде війна. Ви бачите, як росіяни грамотно з білорусами вас розводять. Ну, що значить, там Лукашенко говорить, що він, він дуже переживав за поляків, який нещодавно назвав, що вони можуть напасти, що збивав, він так важко працював, збивав дрони, от, попередив поляків, захистив своїм могутнім тілом і вусами е, е, поляків. Так, ну, це гра росіян в такі, знаєте, добре, поганий поліцейський. Е, так що така ситуація. Ну, В принципі, це ще раз багато чого говорить про п'яту статтю статуту НАТО, що, що є, що нема, називається, так? А, ось в такому форматі. Тому ми повинні це брати до уваги і діяти відповідно до обставин.
На вашу думку, от діяти відповідно до обставин, це як?
Ну, називати це нападом.
Так.
Відповідні санкції, да. Ну, якщо, дивіться, якщо поляки нарешті почали збивати на територію Польщі, ну так збивайте на територію України. Ви ж уже збили. В чому проблема? Ну, добра, до, добра новина в цьому, що ви почали збивати. А чим відрізняється збиття шахеда на територію Польщі на територію, наприклад, Західної України? Це додатковий аргумент для України для перемовин з ними, що якщо країни НАТО не підняли літаки і збивали це, то це означає, що, ну, принаймні над заходом України це теж можна робити. І нічого страшного в цьому немає. Ну, збили. Не боляче ж було? Не боляче, да. Е, ядерна війна не розпочалася через п'ять хвилин після цього? Не розпочалася. Ну так давайте тепер, я думаю, що це от важель, важель тиску тепер на перемовинах може бути з, е, з, євро, з, з американцями і НАТО. Ну так давайте ви зараз, ну, розвантажите, наприклад, там захід України. Ви ж бачите, що воно залітає. Давайте ви будете патрулювати і почнемо з цього.
Е, так, друзі, нагадаю, що ми з Тарасом постійно говоримо про перемовини, про те, як відбувається цей процес, про різні нюанси та аспекти. І от, зокрема, в Тараса є десятиденний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в життєвих ситуаціях. Курс називається «Переможні перемовини. Навчись домовлятися з будь-ким про будь-що». Тарас обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчитись працювати з агресивними опонентами, відпрацювати навички на реальних життєвих випадках, вміти вести перемовини про ціну, про ціну утворення, про зарплату, про умови праці тощо. Ну і як протидіяти, розрізняти і найголовніше, що виявляти маніпуляції і керувати своїми емоціями. Тому, якщо можливо, комусь із вас цікава ця тема, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там буде посилання, ви можете на нього клікнути, перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Пане Тарасе, важливо сказати, що дійсно Reuters не пише про те, що НАТО не розцінює інцидент, скажімо так, як вони називають, з Б П Л А в повітряному просторі Польщі як атаку. В той же час Польща почала, почала перекидати війська до кордону з Білорусією. Цікаво, що от сама атака дронів в Росії на Польщу, ну, Очікуваним чи неочікуваним чином збіглася з початком військових навчань Росії в Білорусі і закриттям вночі Польщі кордону з білорусами. Зеленський, важливо що сказати, український президент кілька місяців тому попереджав Захід про можливі військові провокації росіян і білорусів під час цих навчань. Ну і, схоже, от як пишуть ЗМІ, що ескалація проти країн НАТО почалася. І е, заліт так вночі дронів – це перший і ще дуже, напевно, простий хід Путіна. Також до цього прем'єр Польщі Туск казав, що росіяни і білоруси е- під час навчань навчатимуть е- білоруси, що росіяни і білоруси під час навчань е- навчать імітувати напад на Польщу. І тим часом під Мінськом будують секретну військову базу, на якій можуть розмістити ракетний комплекс «Орешник». Згодом покажу відео. От як, пане Тарасе, ви оцінюєте такі новини? Чи дійсно, е, ну, нехай не найближчим часом, але, в принципі, в найближчому майбутньому ось такі, скажімо, провокації, так звані випадкові, е, випадкові залети, зальоти дронів на територію Польщі можуть перерости в щось більш е, серйозне?
Ну, росіян вже так. У них як тільки, знаєте, залізеш пальцем, вони руку відтягнуть. Тому нічого тут дивного немає. Вони будуть це робити, тому що їм вигідно. Китаю це вигідно хитати НАТО, показуючи, що американці не спроможні підтримувати свої ж альянси. Тому я думаю, що росіяни будуть і далі це робити. Те, що вони готуються там на, до атаки на Польщу, взагалі не таємниця. Чи буде це з Білорусі, поки що питання, але вони там розмістять якісь бази. Тому що у них же все рівне питання Калінінграду стоїть гостро достатньо. А для того, щоб добитися прямого шляху до, до цього, до, до Калінінграду. Ну, роблять, це зрозуміло. Україна повинна показувати, говорити. Якщо є проблеми якісь, так от у НАТО, там, дайте нам ракети, та база просто припинить існувати. От, як, якщо що, якщо у вас немає можливості е, визначити, що таке інцидент, а що таке напад на країну НАТО. Чи будуть вони е, тренуватися для нападу на країну НАТО? Ну так вони для цього і проводять навчання, звичайно. <laughs> Воно таке і є, воно ж не оборонного характеру. А, так що так от. А там щодо Орешника, все інше, ну дивіться, це ж міжконтинентальна ракета. Вона байдуже, де вона буде знаходитись. Вона або в Калінінграді, або в Білорусі, або під Смоленськом, наприклад. Ну, немає тут ніякого значення. Тому що все рівно міжконтинентальна ракета. Тому те, що там Лукашенко лякає існуванням якоїсь ракети, яка десь там щось буде робити, ну лякай далі. Ну, можливо, вона є. Чи є там буде ядерна боєголовка, тут велике питання.
Пане Тарасе, ще один момент того, що Зеленський сказав, що Україна готова надати Польщі необхідні дані щодо цього російського удару та допомогти розбудувати систему оповіщення та захисту. І от фактично, чи можемо ми говорити про те, що зараз для України, ну, золотий час, тому що ми можемо саме зараз показати, що саме ми є лідерами е, і запропонувати сильні кроки самостійно. Зокрема, наприклад, навчати поляків на антишахедних програмах, е, можливо, е, розглянути, ось як пишуть колеги-журналісти, варіанти відправки антишахедних підрозділів для роботи на території Польщі, якщо в них, якщо у нас, в нас їх достатньо. От як ви бачите того, те, як зараз має діяти і вчиняти Україна в цьому питанні?
Ну, по-перше, нам ми в першу чергу за себе повинні думати, да? Це раз. Я сказав, нехай прилітають і патрулюють захід України. Разом, хто там злітало? Злітало Нідерланди, злітала Польща, да, і італійський літак був. Ну, ми бачимо трійця, яка спокійно може літати над е, заходом України. Нам же про свій інтерес треба дбати. Поляки самі, якщо дуже попросять, дуже попросять, так? Звичайно, що ми можемо натякнути, що а що фермери не впорались? Е, ось, можна <laughs> так натякнути, да? Але давайте будемо робити якісь речі. Тут, знаєте, в, в перемовинах важливо, е, хто, хто в якій залежній позиції повинен бути. Так, вони повинні перше до нас звернутися. А ми можемо позиціонувати, наприклад, польоти над е, Україною, це частини вже стратегії Альянсу в тому числі.
Мгм.
Тобто це різні речі, тобто це спільна справа, так? А, тобто ми повинні, я, як, як є європейці, менше витрачати своїх ресурсів, а більше їх ресурсів витрачати. Це ж вони хочуть, щоб у них теж кордон а, захищався, як там стіна дронів. Там, да? Ну, давайте стіну дронів піднімати, наприклад, на, над заходом України. Спільне патрулювання. От ви говорите, що буде спільне патрулювання повітряного простору. Так, будь ласка. Так Росія вже напала, показуйте, як це буде патрулювання спільного простору. От зараз же вони там хочуть нам якісь гарантії безпеки свої всунути. Говорять, будь ласка, ми готові це робити.
Цікаво, що якою буде реакція Штатів, тому що Трамп проігнорував питання журналістів про російські дрони над Польщею. І як ви вважаєте, чого варто очікувати від очільника Білого дому, враховуючи його попередні заяви, його попередні дії стосовно Російської Федерації, стосовно того, що Я вже не, не можу порахувати, скільки разів ми чули так заяви від Трампа про два тижні. От пройде два тижні, пройде два тижні, пройде ще два тижні. Я буду говорити з Путіним, у нас з ним дуже хороші розмови, я буду говорити з Путіним. Якщо Путін не буде демонструвати готовність до миру, то буде другий раунд, другий етап санкцій, хоча ніхто не знає, а який був перший фактично. От чи варто вже чекати в цьому випадку якоїсь більш рішучої заяви, можливо, навіть дії від американського президента?
Він ще сказав. Вони ж сказали, припиніть купувати російську нафту і запроваджуйте мито.
Ну, це було до, це було до, пане Тарасе, це було до.
Нічого, воно продовжується. Ну він, ну він, він, він дивиться, він, дивіться, зараз, коли Трамп дивиться, як там борсуються європейці, я думаю, що у нього завжди це пригадується, як він приїжджав до них в шістнадцятому чи сімнадцятому році, зараз не пам'ятаю, а, і розповідав а, про цей, а, як вони йому розповідали, що вони не будуть витрачати гроші на оборону і що у них все дуже добре. А, от, а, і так далі. От, оце, оце чудова, чудова річ. Європейці, я вам тоді говорив, не послухались, так що давайте ви більше грошей витрачаєте там на зелену енергетику скорочуєте, на соціальні витрати і шуруйте тепер, готуйте армію. Так? Я не думаю. І далі, наступне. Ви купуєте нафту, так давайте припинити купувати російську нафту та газ. У нас є, у нас є чудова нафта, як він любить говорити. До речі, Угорщина вже, ми бачимо, зрозуміла, куди вітер дме, і вже з Шеллом підписала контракт. Не боляче ж було, не боляче, да? Виявляється, так можна було зробити. Так і ви робіть. Ні, Трамп буде так себе поводити, що гроші буде давати, стратегічну якусь підтримку буде давати. А далі європейці самі нехай роблять, тому що, тому що вони самі себе так поводили і загнали себе в таку пастку.
От буквально зараз, під час того, як записуємо нашу розмову, Ем Ве Ес Польщі вийшло з новою заявою, що крім дронів на території Польщі знайшли уламки однієї ракети.
Ну, як швидко це, сподіваюся, це не Бандера надіслав, так?
Ну, росіяни таке скажуть, це ми розуміємо, так.
О, о, да. Да, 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 да. Ну, так що я можу сказати? Можу їх привітати. Продовжуйте далі.
Ми можемо тільки говорити.
Це, це, це аргумент, це аргумент для нас, для того, щоб починати, починати розмову, а, що, а, що давайте патрулювання над Україною робити.
Ну, ми можемо констатувати, що ситуація, ну, занадто динамічна і вона дуже швидко набирає обертів.
А, але ми бачимо заяви Польщі, що за дві доби ми будемо збирати Раду безпеки.
Ну, це проблема, це проблема поляків вже, проблема поляків.
Так?
Ми готові допомогти, якщо у нас будуть, о, о, це ж з України залітає. Ну так давайте авіацію, нехай літає, збиває все, що потрібно на далеких подступах. І нехай поляки там напружуються і починають це робити.
Чи не вважаєте ви, що може бути такий, може бути такий розвиток подій, що просто Польща і, зокрема, НАТО, ну, знаєте, скажімо так, замнуть цей весь інцидент і будуть його на це назив-, це називати інцидентом, провокацією, і воно все затихне, аби не роздувати? Чи можливий такий варіант? Вже дороги назад немає.
Я думаю, що росіяни вже не зуп... Я думаю, що росіяни вже не зупиняться. Я думаю, що вони продовжать, тому що, а, судячи з ситуації, в якій опинився Путін, з Путін, йому треба терміново щось робити для того, щоб підвищувати ставки, вислужуватись перед Китаєм і так далі.
Мгм. Мгм. М, Тобто ця ситуація, ми можемо констатувати, вже так чи інакше буде вимагати якихось фактичних рішень від сторони Польщі.
Да, ну, і ми повинні, і ми повинні завжди про це говорити.
Мгм, мгм. Дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої е, коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами. Також бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, користуйтеся підземними укриттями, і ми з вами побачимося в наступних випусках. До зустрічі, до завтра.
До побачення.